Головне, що треба знати на вечір вівторка, двадцять першого травня. Сполучені Штати Америки підозрюють Китай у шпигунстві. Кораблі, які обслуговують або ремонтують підводні інтернет-кабелі, які йдуть по дну Тихого океану, приховують свої G P S-сигнали. Німеччина змінила свою позицію щодо використання заморожених активів Російської Федерації на користь України. Відтепер Німеччина підтримує пропозицію Сполучених Штатів Америки. Канцлер Німеччини Олаф Шольц розкритикував пропозицію щодо створення протиракетної парасольки для західних кордонів України. Він заявив, що це небезпечні балачки розпалювачів війни і можуть безпосередньо втягнути Європу у війну з Російською Федерацією. Від сьогодні в Т Ц К та С П розпочала працювати в тестовому режимі електронна черга, йдеться повідомлення Міністерства оборони. Жінки, які мають медичну або фармацевтичну освіту, від сьогодні не зможуть працевлаштуватись, не по- не ставши на військовий облік. Постанова Кабінету міністрів України. Також керівники підприємств, де є працівники з медичною або фарм- фармацевтичною освітою, повинні повідомляти Т Ц К та С П про таких працівників. Підписуйтесь, щоб знати більше, ставте вподобайки. Дякую за увагу. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.